Вітаю вас, друзі! 22 січня в Україні відзначають День Соборності. День Соборності – це день єднання України, єднання східної і західної частин України в єдину соборну українську державу. Упродовж століть землі України були розрізнені та належали до різних держав. На сході – до Російської імперії, на заході – до Австро-Угорщини і Польщі. У 1918 році актом Злуки було проголошено об'єднання Сходу і Заходу України. Вже через рік, у 1919 році, в цей же день на Софійській площі у Києві відбулось офіційне об'єднання століттями одірваних одна від одної частин єдиної України. Символом Дня Соборності став живий ланцюг. Це символічна акція, яку проводять великі гурти людей, узявшись за руки. В Україні найбільша така подія відбулася у 1990 році, коли мільйони людей взялися за руки, з'єднавши Івано-Франківськ, Львів і Київ. Як символ духовної єдності людей східних і західних земель України, як запорука існування єдиної соборної України. В День Соборності та Злуки міцно візьмемось за руки, об'єднаймо Україну, нашу неньку, воєдино. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, та Україна в нас одна. Великий ланцюг із минулого в вічне. Бувало щасливо, бувало трагічно. Ми встанем, ми встали, і світлом з руїни не вмерла, не впала моя Україна. Вітаємо всіх українців з Днем Соборності! Всі ми один народ, і жодні кордони не зможуть розділити нас. Завжди пам'ятаємо про це.